Доброго дня! Сьогодні ми виконаємо 5 вправ для шийного відділу хребта. Нагадаю, що також можна виконати вправи для грудного та поперекового відділу. Також перед виконанням вправ обов'язково зробіть розминку. Вправа 1. Відхиляємо голову назад зі збереженням рівня очей. Також вправу можна виконувати з валиком в грудному відділі. При виконанні вправи затримуйтесь на 3 секунди, вправу виконуємо 10 разів. Вправа 2. Виконаємо згинання та розгинання шиї. В кінцевих положеннях затримуємось по 3 секунди, вправу виконуємо 10 разів. Вправа 3. Виконаємо повороти голови. Вправу виконуємо з затримкою в 3 секунди по 10 разів. Вправа 4. Виконуємо нахил голови вперед-назад з опором. При згинанні та розгинанні голови робимо опір долонями. Вправу виконуємо з затримкою по 3 секунди по 10 разів. Вправа 5. Виконаємо бокові нахили голови з опором. Вправу виконуємо з затримкою по 3 секунди по 10 разів в кожну сторону. Обов'язково виконуйте ці вправи щодня для гарного самопочуття. Сьогодні ми розглянули вправи для шийного відділу хребта, а якщо ви хочете виконати весь комплекс вправ, то переходьте за посиланням. До зустрічі!